Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку і вам, діточки. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А чи знали ви, що зимою пташкам дуже важко знайти собі їжу? Дерева не ростуть, комахи сплять, і пташки зимою голодують.
Зимою для птахів люди роблять годівнички, кладуть туди різні смачні зернятка і вішають їх на дерева. Таким чином люди допомагають птахам добувати собі їжу. Я вам пропоную з допомогою ваших батьків зробити ось таку еко-годівничку. Ви згодні? Тоді ось що нам для цього знадобиться. Кастрюлька з водою, желатин, нарізані коктейльні трубочки, силіконові формочки та різні зернятка. У мене пшоно, гречка та рис. Беремо желатин, висипаємо його у кастрюльку з водою. Потім ставимо кастрюльку на вогонь і помішуємо ложечкою до тих пір, поки желатин не розчиниться у воді. Коли желатин розчинився і закип'ятився, ми його знімаємо з вогню та чекаємо, поки він охолоне. Потім переливаємо для зручності у маленьку тарілочку і засипаємо в неї наші зернятка. Перемішуємо їх ложечкою. І пересипаємо у силіконові форми.
Беремо трубочки і вставляємо їх у зернятка. Залишаємо наші годівнички на ніч, щоб вони застигли. На ранок ми отримуємо майже готові годівнички. За допомогою трубочок робимо дірочки у наших годівничок. А потім у дірочку вставляємо нитку або стрічку. З допомогою стрічки ми можемо повісити нашу годівничку на будь-яку гілочку.
Діточки, я дуже надіюсь, що у вас вийшла годівничка. Ви можете повісити таку годівничку на будь-якому дереві під час прогулянки з батьками. Або ж принести її у садочок, і ми її повісимо разом з вами. А також я буду чекати на фото ваших годівничок. До зустрічі! Бувайте!